Від серіалу, на який автори витратили мільярд доларів, очікували багато. Але підозри, що все йде не так гладко, як того хотілося, почалися ще з виходом перших промоматеріалів. Події серіалу відбуваються задовго до всім відомої трилогії «Володар перснів». Проте можна побачити декілька знайомих персонажів, як Елронд, Ісільдур, Еленділ, Гендальф та навіть Саурон. В тій чи іншій мірі вони виступають ключовими персонажами, проте все ж саме Галадріель є головною героїнею серіалу. По ходу сюжету ми дізнаємося, як саме з'явився Мордор, як були виковані три ельфійські персні, а також під чиєю личиною ховався Саурон. Хочу відразу пояснити глядачам, з якої точки зору я дивлюся на даний серіал. Я не вважаю це дослівним переказом Сильмаріліона, на який в Amazon навіть немає прав, і також не кажу, що це шедевр світового масштабу. Для мене «Персні влади» – звичайний серіал, як і для більшості глядачів. Перед створенням відео я вирішив переглянути весь сезон, щоб зрозуміти, як він буде сприйматися, коли знаєш ключові моменти. Дехто може мені поспівчувати, що я знову передивився «Персні влади», але це ж все ж було моє свідоме рішення. До всього сюжетні лінії, як то Гендальфа, гномів у морі, а також південних земель до прибуття нуменорців, вирішив подивитися окремо, щоб краще зануритись в кожну історію і відповідно розповісти вам. Як і завжди, в огляді буде купа спойлерів, тому дивіться на свій страх і ризик. На всіх сюжетних деталях сильно не зупинятимусь, так як більш розгорнуто про це є огляди на кожну окрему серію. Відео в першу чергу буде цікаве саме тим, хто дивився серіал, хоча можливо зацікавить і тих, хто слідкує тільки за оглядами, або і взагалі вперше на моєму каналі. Всім приємного перегляду! Як і казав в одному із оглядів, багато сюжетних ліній не пересікаються між собою, і їх цілком можна дивитися окремо. Можливо, навіть якби Amazon зробили окрему серію чисто про Гендальфа, це було б в рази цікавіше. Такий собі фільм передісторія появи чарівника в Середзем'ї, та як він познайомився, а потім і прикипів до компанії гобітів.
Твоя любов до тютюну напівросликів притупила і затьмарила твій розум.
Таємниця персони Метеормена, як його охрестили глядачі, була основною із ключових загадок на рівні із тих, хто Саурон. Були найрізноманітніші теорії від самого Саурона і до Тома Бомбадила. Дехто говорить, що це може бути один із синіх магів, які прибули у Середзем'я у другій епосі, так і Саруман. Загалом єдиної думки ні в кого не було протягом всіх серій, і що дивно, немає навіть зараз. І тільки те, що автори вирішили зіграти на ностальгії глядачів оригінальної трилогії «Володаря перснів», мало логічне підтвердження в якості численних натяків як на зовнішній вигляд, так і на численні паралелі з культовими фільмами. Та й на користь того, що перед нами ніхто інший, як сам Гендальф, грало те, що він тісно пов'язаний із гарфутами, тобто предками гобітів. В серіалі ми побачили інтерпретацію від Amazon, як чарівник познайомився із маленьким народом.
Сюжетну лінію Гендальфа неможливо розібрати окремо від Норі, яка в даному всесвіті, як і деякі інші персонажі, були натхненними оригінальними героями Володаря Перснів. В конкретному випадку Фродо, який теж тісно дружив із Гендальфом. Вперше бачимо Норі в дружньому колі родини її народу. Вона весела, допитлива і ласа до пригод, що, як і в майбутньому, не сильно цінитиметься серед гобітів. Загалом творці серіалу не могли відмовитися від появи даного народу у своєму шоу, так як даний всесвіт в першу чергу асоціюється з гобітами, Фродо та перснями влади. Якщо Фродо ніяк не міг з'явитися у серіалі, то решта деталей тут як тут. Спосіб життя гарфутів суттєво відрізняється від того, що ми побачили в третій епосі. Зараз вони живуть кочовим способом життя і за рахунок збиральництва та частих переїздів. І тільки падіння дивної комети радикально змінює їхнє життя. Варто відмітити трансформацію Гендальфа із розгубленого дивака і того, хто не вміє навіть говорити, до могутнього, впевненого в собі чарівника у фіналі. При першому знайомстві із Норі бачимо перший натяк, хто саме перед нами.
Вважати мене якимось дешевим фокусником. Я не намагаюся тебе пограбувати.
Окрім того, що Гендальф учиться розмовляти і вивчає навколишній світ, він витрачає купу часу, щоб опанувати свою силу і зрозуміти, чи він добрий або ж поганий. Поява морального вибору перед ним була зроблена тільки для того, щоб збити глядачів з пантелику, щоб вони думали, що це саме Саурон. І вже на моменті із зламаною гілкою і ногою батька Норі проводиться паралель, але це, скоріш за все, не має ніякого відношення до магії. Проте ближче до кінця серії він випадково вбиває світлячків в намаганні показати зорі. І на цьому моменті він вперше за допомогою своїх сил приносить комусь шкоду. Цікаво, що бажання Норі допомогти Гендальфу приносить винагороду, коли її власний народ вирішує її покарати. Вони відправляють їх їхати в кінці каравану, знаючи, що в глави сімейства хвора нога. І їм загрожує смерть як від відставання, так і те, що коли вони залишаться самі, на них може напасти будь-який звір. Коли гарфути відвернулися, саме чарівник допомагає тягнути візок. В серіалі багато посилань на оригінальну трилогію. Навіть промова Седока перед гарфутами не може не нагадати подібну промову Більбо в честь його іменин.
Я й половини з вас не знаю хоча б наполовину, і подобається мені ще менш, ніж половина наполовину від заслуженого.
Дані сцени, так би мовити, додають серіалу душевних моментів та й ностальгії за тим часом, коли глядачі вперше подивилися творіння Пітера Джексона. Одна із гарфутів висловлює думку стосовно чужинця і тим, хто їм допомагає. Її слова і реакція цілком зрозуміла для закритої спільноти, яка постійно уникає контактів з іншими, проте і цього разу Гендальф стає у допомозі. Під час їхньої зустрічі з вовком у мене виникло логічне запитання, над яким я не задумувався раніше. Як вони справлялися раніше при подібних випадках без допомоги чарівника? В найкращих традиціях Мері і Піпіна вони влучно кидаються камінцями, Але все ж таки зброя не дуже смертоносна. Гарфути постійно живуть в лісі і подорожують, тому подібні зустрічі з звірами мали бути буденністю для них. Ніщо не заважає якомусь вовку навіть не вдень, а вночі залізти в один із візків і вкрасти когось із гарфутів. Якби вони жили не тільки за рахунок збиральництва, а ще й полювання, то питання відпало б саме собою, а так залишається відкритим. Варто відмітити, що боязке ставлення Норі до Гендальфа проявляється не так через навмисне заподіяння їй шкоди, а через необережне поводження біля чарівника, що теж ні каплі не говорить про те, що він поганий персонаж. Як і на моменті з лікуванням руки, так і коли зцілює дерево. А поява квітки в стовбурі дає остаточно зрозуміти, що даний персонаж дійсно хороший. Тому, власне, поворотний момент із тим, що він Саурон, сприймається глядачами взагалі без довіри. Проте варто віддати належне авторам. Якби Гендальфа протягом всіх серій показували тільки з позитивної сторони, його сюжетна лінія була б менш цікавою. Навіть в трилогії Джексона чарівник без проблем дозволяв собі гніватись та навіть ображати Піпіна, проте залишався позитивним персонажем.
Дурний Тук. Наступного разу стрибни туди сам і позбав нас свого глупства.
В п'ятій серії з'являються таємничі культистки Моргота, які ловлять слід Гендальфа. При першому перегляді ми не знаємо їхню справжню мету і тільки в фіналі дізнаємося, що їм потрібно від чарівника. Напевно, остаточне пояснення, хто саме перед нами, дав сам персонаж, коли говорив про нюх.
Якщо сумніваєшся, Меріадоку, завжди довіряйся своєму носу.
Звичайно, багато хто вважає, що це ні про що не говорить, як і те, що на початку фінальної серії культистки напряму назвали чарівника Сауроном. Думаю, суперечки будуть продовжуватись ще дуже довго. Але я все ж із самого початку вважаю, що це Гендальф, так як автори точно не могли собі відмовити показати такого культового персонажа на екрані. А дані слова просто підтвердили мої здогадки. Всі, хто хоч трохи знайомий з творчістю Толкіна, не могли не помітити, що сюжетна лінія Елронда і Дуріна перекликається із стосунками Леголаса і Гімлі. Протягом сезону нам показали розвиток Дуріна від ображеного за відсутність друга на весіллі до того, хто говорить батьку, що Елронд йому майже як єдиноутробний брат, від чого король дуже сильно гнівається. Подібний розвиток по відношенню до Леголаса пройшов і Гімлі, який на початках зневажав високомірного ельфа, а в підсумку був готовий за нього померти. Цікаво, що навіть є кумедні сцени, що додає дружбі Елронда і Дуріна більшої людяності, і починаєш вірити їм. На мою думку, дана сюжетна лінія починається не з моменту знайомства з Елрондом, коли йому повідомляють про прибуття Галадріель, а тоді, коли він знайомиться з Келебрімбором, після чого в нього з'являється конкретна мотивація. А фінал настає на моменті вигнання Елронда королем гномів. На відміну від сюжетної лінії Гендальфа з Гарфутами, Елронд і Дурін все ж контактують з іншими персонажами, в першу чергу з Гільгаладом і Келебрімбором. Та й бажання використати дружбу між ельфом і гномом теж частково лежать в даній історії. Навіть більше, дана сюжетна лінія присвячена в першу чергу темі дружби, і тільки побічно Мітрілу як кінцевій меті.
Можливо, саме тому багатьом глядачам все, що відбувалося в Кхазадумі, подобається найбільше. І з самого початку по прибутті Елронда ми починаємо розуміти, що не все так радісно, як він говорить Келебрімбору. Дурін ображений на друга через його тривалу відсутність, про що ми дізнаємося згодом, коли Елронд піддається змаганні по розбиванню каменів. Ельфу потрібно було просто поговорити з ним наодинці, що, звичайно, допомагає, і вони миряться. Елронд знайомиться із принцесою Дізою, і частково нам показують малих гномів, які теж відіграють певну роль у сюжеті. А саме ненавмисне підказують Елронду пароль від місця, де таємно копають мітріл. Цікаво, що нам не говорять, по якій причині Елронд не прибув на весілля. Тут або Елронда не попередили самі гноми, або ж ельф просто був зайнятий своїми ельфійськими справами. Згодом Келебрімбор навмисне підштовхує Елронда до шпигування за другом. До всього сумнівів додають слова Дізи, а потім він просто підслуховує і дізнається про стару копальню. Дурін розповідає про новий метал мітріл, шматочок якого дарує ельфу. Згодом ми дізнаємось про те, що Гіль-Галад знає про магічний метал, і що він увібрав в собі сили одного із сільмарілів. Мітріл потрібен ельфам, так як від цього залежить їхнє виживання у Середзем'ї. Саме тому він був зацікавлений у дружбі Елронда і Дуріна. Звичайно, всі ми знаємо, що король гномів правий, що закриває шахту і не дає видобувати мітріл. Ніякі магічні властивості чи смерть ельфів не зрівняються із життям його власного народу. Про що він, очевидно, підозрював або навіть бачив якісь видіння, про що говорять його слова стосовно сина, якого він бачить королем. Багато запитань завдала поява всім відомого нам Балрога, який має прокинутись значно пізніше. Єдиним поки логічним рішенням даного ходу була поява прав на цього персонажа та бажання показати його в трейлері, щоб привабити глядачів. Як і у випадку з Гендальфом, вони не могли відмовити собі у спокусі показати їх. Проте, як ми знаємо із серіалу, поки Балрог ніяк себе не проявив, окрім того, що декілька секунд гарчав на листочок. В підсумку Елронду не вдається заручитись підтримкою гномів, і він залишається з одним єдиним шматочком металу, який згодом ще знадобиться, про що розповім ближче до фіналу. Як і у випадку з Гендальфом і Гарфутами, дана сюжетна лінія стає цікавіше, коли її дивишся без прив'язки до інших. Далі хочу зупинитись на сюжетній лінії Арондіра, Бронвін, Тео і Адара. В першу чергу вона присвячена боротьбі людей за виживання на своїй землі, що багатьом з нас дуже близько. По об'єму і сюжетному наповненню тут відбувається в рази більше подій, та й загалом саме в південних землях сталася ключова подія першого сезону, а саме виверження вулкана Ородруїн, відомої як Судна гора. Частково простежується тема ксенофобії, а саме по відношенню до ельфів, так як вони контролюють життя місцевих людей постійними перевірками, від чого ті не в захваті. Дана ситуація склалася через те, що їхні предки воювали на стороні Моргота. Ну і не можна відмітити своєрідну філософію Адара по відношенню до орків, які шукають своє місце в цьому світі.
Значну критику від глядачів отримали виконавці ролі Арондіра і Бронвін, які, окрім того, що не змінювали вираз обличчя протягом всіх серій, так ще й їхнє зображення кохання не отримало навіть тієї краплі хімії, що була між Елрондом і Дуріном, які зіграли найкращих друзів. Натомість Тео, попри свій юний вік, справився набагато краще за дорослих колег. До всього таємниця навколо руків'я меча додала інтриги тому, що відбувається навколо нього, та як це все пов'язано з орками та Адаром. Також багато питань виникло після шостої серії, де відбулася битва з орками. В основному через купу нелогічних дій героїв, про які детальніше можете глянути в моєму огляді на дану серію. Амазон, скоріш за все, хотіли показати грандіозний конфлікт між людьми та орками, проте в підсумку вийшла звичайна бійка за одне єдине селище. Не менше запитань викликали тунелі, які рили орки разом з полоненими людьми та ельфами. Пояснення виявилось куди простіше, але все ж не менш цікавим. А руків'я меча, яке краде Тео в односельчанина, взагалі навело глядачів на купу різноманітних теорій, одна божевільніша за іншу. Звичайно, частина із цих теорій досі мають право на життя, так як, окрім того, що він потрібен був як ключ для зливу води, ми нічого іншого про нього не дізнаємося. Бажання Адара знайти даний артефакт в основному і рухав сюжетну лінію до її завершення. Про зовнішній вигляд орків я говорив із моменту появи першого трейлера, і пару слів скажу в даному відео. Їхній грим, поряд із переважною більшістю візуальної графіки, звичайно, окрім моментів, де прямо виїдало очі від насиченого жовтого кольору, були головною окрасою серіалу. Орки були ні каплі не гірші за ті, що ми бачили в трилогії Пітера Джексона. Вони були показані більш примітивними, як і гарфути, що цілком логічно, так як події відбуваються в серіалі задовго до Братства Персня. Окрім алюзій на Леголаса як друга в особі Елронда, на нього натякає і Арондір, який, як і його більш відомий колега, показав себе як великий акробат і лучник. Що не скажеш про інших ельфів, на прикладі сцени втечі з полону, де його напарники не відзначились подібною майстерністю і легко ловили грудьми стріли, як свого часу Боромир. Головним лиходієм сезону, попри появу у фіналі Саурона, був все ж таки зіпсований ельф Адар, який з власної подачі ідентифікує себе як урук, тобто орк. Багато глядачів вважали даного персонажа одним із втілень Саурона, до чого особисто я ставився досить скептично. Особливістю даного персонажа було те, що орки ставилися до нього як до батька, та й він сам мав теплі відчуття до своїх дітей. Особливо цікавими були саме слова в полоні Галадріель, з чого дізнаємося, що в нього не зовсім дружні стосунки з Сауроном. Детально на цьому не зупинятимусь, так як основні думки висловив в огляді на восьму серію. Згодом, скоріш за все, зроблю окреме відео, а конкретно про Саурона, де згадаю і Адара. В підсумку план Адара збувається, попри програш у битві. Йому вдається відправити старого зрадника з мечем, щоб він відкрив дамбу, чим привів у дію тунелі, по яким вода прямувала до вулкану. Очевидно, що організатором був саме Адар із його орками, а Саурон, скоріш за все, розробив сам план. І як бачимо по фіналу, між Сауроном і Адаром має відбутися налагодження стосунків, так би мовити, або щось в цьому дусі, так як авторами заявлено, що Урук буде до фінального сезону.
Центральним персонажем першого сезону, навколо якого крутяться основні події, виступає добре нам відома Галадріель. Дана версія відомої ельфійки суттєво відрізняється від тієї, що втілила Кейт Бланшетт. В серіалі ми бачимо її запальною, бунтівною та з великим бажанням помститися за мертвого брата. Дана мотивація простежується в її діях аж до символічного моменту розплавки кинджала. Протягом подорожі вона контактує і знайомиться з новими персонажами, а також саме її сюжетна лінія хоч якось пов'язана з іншими, звичайно, що окрім як з Гендальфом. Спочатку вона зустрічає в морі таємничого Галбранта, після того як випригнула із човна, який рухався у Валінор. Потім разом з ним потрапляє в острівне королівство Нуменор, де знайомиться із місцевими в особі королеви Міріель, Фаразона, Еленділа, Ісільдура та інших. Саме вона спонукає королеву Міріель відправитися із військами у південні землі, прихопивши із собою Галбранта, який не горів бажанням повертатися туди. Нуменорці перемагають орків на чолі з Адаром, а потім вона стає свідком створення трьох ельфійських перснів. Як нам стає відомо у фіналі, Галбранд виявляється ніким іншим, як Саурон. Він був, напевно, одним із найбільш очевидних кандидатів на дану роль. Варто відмітити актора, який досить непогано справився зі своєю роллю, як в образі в міру позитивного Галбранта, так і в ролі темного володаря Саурона. За словами творців серіалу, його персонажу в другому сезоні буде відведено ключову роль в сюжеті, що звучить досить заманливо та інтригуюче. Цікаво буде побачити, чим займатиметься Саурон після прибуття в Мордор і які саме в нього стосунки з Адаром. Як ми помітили по першому сезоні, вони як мінімум ставляться один до одного досить вороже, або ж навіть бажають один одному смерті. Звичайно, в Адара немає шансів проти Саурона, але все ж цікаво буде дізнатися, хоча б як Адар посприяв його втечі і взагалі що між ними відбулося. Про Нуменор і його жителів можна було б сказати, що в них була окрема сюжетна лінія, але все ж відмічу, що всі події з ними були тісно переплетені з Галадріель, тому розгляну їх разом. Події на острові в більшості були надто розтягнуті протягом серій, і їх цілком можна було скоротити. Це, звичайно, можна сказати і про інші сюжетні лінії, де теж вистачало дуже довгих діалогів, які не несли особливо ніякого сюжетного навантаження. В першу чергу хочу відмітити актора, який грає Еленділа. З усіх нуменорців, а можливо і з усього акторського складу, він вжився в роль і зіграв свого персонажа, напевно, найкраще. Дехто може назвати і інших акторів, хто йому сподобався, як в Нуменорі чи в інших локаціях, але на мою думку, Ллойд Оуен витягає на собі всі сцени з ним в кадрі. При повторному перегляді хочу сказати, що всі сцени і діалоги з Галбрантом або ж Сауроном сприймаються зовсім по-іншому. При першій зустрічі він говорить, що зовнішність оманлива. Цікаво, що нам не пояснюють, як він опинився в даній ситуації. Також невідомо, чи все, що він говорить, є правдою, або ж це брехня для підтримання розмови. Проте, якщо згадати його слова, що він забрав мішечок із символом короля з мертвої людини, то цілком можливо, що все, що він говорить, дійсно було правдою.
Не менш дивна його симпатія до Галадріель, яка очевидно проявляється відразу з моменту знайомства, так як він не дозволив їй потонути. Символічно, що згодом у фіналі після їхнього напруженого переглядування він прощається з нею схожим способом, а саме залишає тонути у воді. Перші натяки, що перед нами саме Саурон, почали з'являтися ще в третій серії, а саме на моменті із усмішкою біля кузні, потім підозрілим стримуванням гніву, а в підсумку і жорстокою розправою над нуменорцями. Згодом після допиту Адара Урук звертає зацікавленість стосовно його персони. А вже в сьомій серії Галбранд таємничим чином отримує смертельне поранення, яке без допомоги ельфів неможливо було вилікувати. Проте дуже швидко стає на ноги і відразу давай допомагати Келебрімбору. Саурон до останнього не бажав повертатися в південні землі. І саме бажання Галадріель бачити в ньому майбутнього короля привели до того, що він отримав цінний досвід від Келебрімбора. Від даного факту, думаю, ельфійка серйозно так офігіла. Таке відчуття, що нам хотіли показати, що саме через повернення він знову стає лихим. Проте, з іншої сторони, Саурон, не бажаючи того, змусив зірвати з себе маску. Можна сказати, що взаємовідносини між Сауроном і Галадріель є прихованою темою даної сюжетної лінії. Серіал, попри значну критику, все ж створив кістяк відданих фанатів. Звичайно, багато з них ніколи не читали Сильмаріліон чи Володаря Перснів, в кращому випадку бачили фільм Пітера Джексона. І їм байдуже до того, що якісь події відбуваються не в ту епоху, в першу чергу зацікавив сам серіал. Після прем'єри багато хто почав ставитися до нього в першу чергу як до фанфіка. Але з іншої сторони варто відмітити, що екранізації чи адаптації на екранах ніколи не були дослівним переказом подій. Більш ніж впевнений, що коли вийшов перший фільм «Братство перстня», фанатам не дуже то й сподобалась відсутність Тома Бомбадила. Натомість з'явилася розширена сцена в Брі, де Назгули намагалися вбити гобітів в спальні. Ця сцена фактично повторює аналогічну з мультфільму 1978 року «Володар перснів». Але не варто відкидати, що багато критики, яку отримав серіал, дійсно заслужена. Це як і слабка акторська гра значної кількості персонажів, так і купа нелогічних моментів та цілих сцен і багато іншого. Я не намагаюся відбілити чи очорнити даний серіал, що мені закидують як прибічники, так і противники перснів влади. Просто висвітлюю свою думку, так як благо, що живу в демократичній країні, де це не заборонено. Звичайно, мені хотілося б, щоб персні влади були в рази кращим і цікавішим серіалом. Але все ж в Amazon є шанси виправити помилки в наступних сезонах і дослухатись як до фанатів творчості Толкіна, так і до звичайних глядачів. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.